Чи економите ви зараз електроенергію?
Ми економимо електроенергію, тому що її відключають, і воно <laughs> само по собі виходить, що ми її економимо.
Так, ну.
У нас дуже часто просто виключають світло. У нас декілька разів на добу виключають, по три рази, по чотири рази на добу, тому ми економимо. Коли є можливість, то ми заряджаємо все.
Звичайно, звичайно. А як? Перейшли з електрочайника на, якщо це можна назвати чайником, на плиті на газовій. Стараємось пралку вмикати тільки після 11 вечора. Ну, що ще? Ну, ми дуже багато і не використовували електроенергії, тому, ну, якось так.
<laughs> Не вмикаю зайвий раз. І все. Тому що дуже дорого комуналку платити, помимо електроенергії, газопостачання і
Ну, коли виключають світло, так і економимо. А так, мені здається, не економимо, тому що маленький час, коли є світло, і тому все, що треба зарядити, і економити не виходить, тому що коли виключають світло, бойлер починає знову набирати повністю, тому не дуже виходить економити.
Ее экономить нечего.
Так отключают свет и так, да, и так и экономим.
Як не економите?
Ну, стараемся ночью стирать, это единственное.
Вимикаємо світло, коли йдемо кудись, або просто зайвий раз не вмикаємо його, якщо не треба.
А ви?
Да.
Так само.
Да.
Часто вимикають у вас?
Достаточно. Вот сегодня ночью три раза выключали и с утра на 2 часа выключали.